Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. Прошу до вашої уваги прекрасну леді, любительницю тортиків гідроархонта Фуріну. На мою думку, це геймплейно найцікавіший архонт та взагалі один з самих цікавих персонажів у грі. За нею стоїть дуже цікава історія, тож раджу пройти сюжетку, якщо ви цього не зробили. А ми в свій час розберемося, як за неї грати та що з нею робити. Якщо вас цікавить конкретна інформація, в описі під відео є тайм-коди, чомусь на самому відео вони не завжди коректно працюють. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Розпочну з унікальної механіки. Фуріна має дві форми – Усія та Пневма. Відрізнити їх ви можете за допомогою зовнішнього вигляду архонта. Карета чорний одяг – це Усія, а світлий одяг з двома вісюльками – Пневма. Від форм напряму буде залежати ваша здібність, про що ми поговоримо трохи пізніше. Звичайні атаки представляють собою 4 послідовні удари. Один раз на 6 секунд при попаданні по ворогу буде проходити додаткова гідрошкода пневми або усії, в залежності від вашої форми. Заряджена атака змінює нашу форму та наносить шкоду по області. Щоб зрозуміти, на яку форму ви перемикаєтеся, над головою Фуріни буде певний індикатор. Елементальна навичка є основним інструментом архонта. При використанні ви викликаєте різноманітних посіпак в залежності від вашої активної форми. В формі Усія ви створюєте крабика, восьминога та морського коника. Маленькі друзі постійно будуть ходити за вами та будуть наносити гідрошкоду ворогам, яка залежить від максимальної кількості здоров'я Фуріни. У кожного з них своя швидкість та область атак. Пріоритетно вони атакують ту ж ціль, що і ви. При їх атаках генеруються елементальні частинки. За весь час дії здібності можна отримати 6-7 штук. Також у цієї здібності є особливість у вигляді поглинання здоров'я. Посіпаки поглинають здоров'я всіх членів вашої пачки з показниками вище 50%. І завдяки цьому збільшують свою шкоду на 10% за кожного персонажа. В формі пневма ви викликаєте одного помічника, який буде відновлювати здоров'я вашому активному персонажу. Показник відновлення теж залежить від максимального ХП Фуріни. Цей помічник стоїть на місці та не наносить шкоди і не створює елементальні частинки. В цілому це приємне різноманіття для здібності, але в основному потрібно використовувати саме форму Усія. Пневма скоріш буде корисною як екстрений хіл в окремих ситуаціях. Якщо нажати заряджену атаку під час дії навички, ваші посіпаки будуть змінюватися в залежності від форми. Час дії здібності 30 секунд з часом відновлення в 20. Це означає, що ваші маленькі друзі можуть постійно знаходитися поряд з вами. Приємним доповненням здібності є можливість ходити по воді. Ультимативна здібність наносить гідрошкоду по області та вводить всіх персонажів у форму всесвітніх веселощів. Якщо в цій формі у ваших персонажів буде змінюватися здоров'я, Фуріна буде отримувати один стак фанфар за кожен 1% здоров'я. На Сінуль можна отримати до 300 стаків. Фанфари збільшують шкоду та бонус до лікування всіх членів вашої пачки. Ці бонуси залежать від рівня прокачки здібності. Наприклад, на 10 Рівні ви будете отримувати 0.25% додаткової шкоди та 0.1% бонусу лікування за кожен стак. Таким чином, максимальні показники будуть 75% додаткової шкоди та 30% бонусу до лікування. Всі стаки зникають при закінченні дії ульти. Перезарядка здібності складає 15 секунд, з часом дії 18. Коштує ульта 60 енергії. Якщо стаки набиваються дуже активно, вам про це повідомлять фанати знизу екрана. Також при максимальній кількості стаків на екрані трапиться невеликий ефект. Перейдемо до пасивок. Коли ваш активний персонаж отримає надлишкове лікування з усіх джерел, окрім Фуріни, сама Фуріна почне відновлювати здоров'я всім членам вашої пачки у вигляді 2% від своєї максимальної кількості здоров'я. Час дії пасивки 4 секунди, хіл проходить з інтервалом в 2. Друга пасивка збільшує шкоду вашої навички. За кожні 1000 одиниць максимального здоров'я Фуріни шкода в формі Усія буде збільшуватися на 0.7%, а в формі пневма інтервал відновлення здоров'я буде зменшуватися на 0.4. Для максимальної кількості стаків ви повинні мати 40 тисяч здоров'я. Завдяки цьому шкода збільшиться на 28% та інтервал лікування зменшиться на 16%. Останньою пасивкою для дослідження світу є зменшення перезарядки навичок підводних тварин на 30%. Дуже корисна навичка для підводного дослідження. Послідовність прокачки наступна: підвищуємо навичку та ульту одночасно і в останню чергу качаємо атаку. Геймплей за Фуріну досить легкий, але він потребує певних умов для максимальної ефективності. Перш за все, через особливості зміни ХП в вашій пачці обов'язково повинен бути хілер, що відновлює здоров'я всім персонажам одночасно. Про це поговоримо детальніше у розділі персонажів та пачок. Навичку використовуйте постійно, адже, можна сказати, в неї немає перезарядки. При битвах вашою основною формою виступає Усія, а якщо потрібно десь терміново відновити здоров'я, пневма в цьому допоможе. Ульту використовуйте по закінченню перезарядки для збільшення шкоди та бонусу до лікування. До речі, для набиття стаків фанфар дуже сильно допоможуть персонажі з особливостями зміни здоров'я. А зараз давайте розглянемо, що нам пропонують сузір'я Гідроархонта. Перше сузір'я збільшить максимальну кількість стаків фанфар на 100 одиниць. Також при використанні ульти ви одразу отримаєте 150 одиниць, що значно полегшить досягнення максимального показника. Друге сузір'я збільшить показник набивання стаків фанфар на 250%. Кожен стак вище ліміту буде збільшувати максимальну кількість здоров'я Фуріни на 0.35% з максимальним показником 140. Третє та п'яте по класиці просто збільшує рівень навичок. Четверте буде давати вам 4 одиниці енергії один раз в 5 секунд, якщо ваші помічники від навички будуть наносити шкоду або хілити вас. Шосте саме велике по кількості тексту в грі. Після використання навички ваші атаки будуть заряджені гідроінфузією та отримають баф, який збільшить їх шкоду на 18% від максимальної кількості здоров'я. Час дії 10 секунд або 6 ударів. Якщо атаки будуть попадати по ворогу, всі члени вашої пачки будуть втрачати 1% здоров'я. Також звичайні заряджені та атаки в падінні будуть активувати різноманітні ефекти в залежності від вашої форми. У формі Усі кожну секунду всі персонажі вашої пачки будуть відновлювати здоров'я у вигляді 4% від максимальної кількості здоров'я Фуріни.
Час дії бафу 2.9 секунди, але його можна збільшити при повторній активації ефекту. У формі пневма шкода всіх атак Фуріни збільшиться на 25% від її максимальної кількості здоров'я. В цілому Фуріна повністю завершений персонаж, великої необхідності в сузір'ях в неї немає. Єдине сузір'я, яке варте уваги, це шосте, адже воно кардинально змінює геймплей за нашого архонта. Але як не крути, ціна його занадто велика. Зараз поговоримо, як же правильно забілдити любительницю тортиків. Всі, хто ходили фармити новий сет мисливця і отримували інший, радійте. Золота трупа — найкращий сет на Фуріну. Він збільшить шкоду від навички на 20% за дві частини, а за 4 збільшить ще на 25 або на 50, якщо ви дістали персонажа з кишені та активували навичку протягом 2 секунд. Таким чином, цей сет збільшить шкоду від елементальної навички на цілих 70%. Це дуже великі показники, враховуючи, що основна фішка Фуріни — її навичка. Всі інші сети в будь-якому випадку програють цьому, але є декілька оптимальних варіантів. Сяйво Вурукаші. Дві частини збільшать ваше здоров'я на 20%, повний сет збільшить шкоду навички з ультою на 10%. Також, якщо персонаж з цим сетом буде отримувати по голові, показник збільшення шкоди підніметься на 80% на 5 секунд. Цей ефект може виникнути один раз на 5 секунд. Головний мінус цього сета полягає в тому, що механіки зміни ХП не активують баф, тож вам потрібно використовувати Фуріну на полі. Далі можна розглянути сет Мілелітта. Він збільшить запас здоров'я на 20%, а також кожен раз, коли навичка або ульта нанесе шкоду ворогу, збільшить силу атаки всіх членів загону на 20% та міцність щита на 30%. Цей баф може працювати, якщо персонаж знаходиться не на полі. Єдиний мінус полягає в тому, що бонус до щита не має ніякого сенсу. Якщо у вас Фуріна C6, ви можете почати грати від атак. В цьому випадку можна сміло ставити новий сет мисливця. Він дасть вам на 15% більше шкоди від звичайних та заряджених атак, а також дасть 36% шансу крита при максимальній кількості стаків. Якщо у вас недостатньо артефактів, то можете змішувати та комбінувати по дві різні частини від цих сетів. Найкращими комбінаціями є частини сетів ХП, відновлення, гідрошкоди та частини сету золотої трупи. Комбінуйте в залежності від наявності та статів на ваших артефактах. Говорячи про стати, основними статами будуть ХП, відновлення енергії та крити. Перш за все потрібно мати хороші показники відновлення енергії для того, щоб використовувати ульту якомога частіше. Хорошими показниками буде від 150 до 180% відновлення. Це залежить від того, з якими персонажами ви бігаєте та яку зброю використовуєте. Також для максимального ефекту від другої пасивки вам потрібно мати 40 тисяч здоров'я. Крити постійно намагайтеся тримати в співвідношенні 1 до 2. На годиннику потрібно шукати бонус ХП або відновлення енергії. Кубок беріть на гідрошкоду, а шапку шукайте на крити. До речі, кубок та шапку можна замінити теж на відсоток здоров'я. Найкращими додатковими статами, звісно, будуть крити та відсоток здоров'я. Також, якщо у вас бракує відновлення, його теж можна шукати. Переходячи до зброї, розберемо різні варіанти. Нам підійде зброя на ХП, крити та відновлення енергії. Зараз я перечислю найкращі мечі. Самим сильним вибором з 5 зірок по класиці буде її сигнатурка. Цей меч дасть купу крит шкоди на максимальному рівні прокачки.
Пасивка буде давати стак, який збільшить шкоду від навички на 8% кожен раз, коли у носія буде змінюватися здоров'я. Максимальна кількість стаків 3 з часом дії одного в 6 секунд. Також, якщо у членів вашої пачки буде змінюватися здоров'я, носій меча отримає 14% до своєї максимальної кількості здоров'я. Максимальна кількість стаків цього бафа 2 з часом дії одного в 6 секунд. Далі по силі буде йти дуже старий івентовий меч з основним статом у вигляді відновлення енергії. Його пасивка збільшить шкоду навички на 32% та шанс крита навички на 12 на п'ятому рівні пробудження. Але якщо ви його не отримали, не варто сумувати. Труба за риболовлю теж чудово підходить. Вона дасть вам купу відновлення енергії та збільшить шанс крита елементальної навички. Якщо ви купуєте БП, можете брати новий меч. Він дасть вам шанс крита та збільшить шкоду від навички та ульти. Також, якщо навичка або ульта попаде по ворогу, їх шанс крита теж буде збільшуватися. Єдиний мінус цього меча полягає в тому, що вам потрібно тримати персонажа на полі для активації бафів. Далі я перечислю допустимі варіанти. Всі ці мечі будуть не такими корисними та будуть просто збільшувати характеристики Фуріни тим чи іншим чином. З п'яти зірок це сигналь Хайтама, Аяки Аято та нефритовий різець. З чотирьох зірок можна брати меч з атаки титанів або меч Фавонія. Також, якщо ви все ж таки вибили Фуріну на C6, перший меч з Battle Pass чудово себе покаже. Розберемо найкращих персонажів для гри з Гідроархонтом. Через особливості поглинання здоров'я усієї пачки нам обов'язково потрібен хілер, що відновлює здоров'я одразу всім персонажам. Найкращими будуть Байджу, Кокомі та Джин, особливо якщо вона носить анемосет з Мондштадту. Але якщо у вас їх немає, в нас є чудові чотирьохзіркові альтернативи. Байджу можна замінити на Яо Яо, Джин на Саю та Кокомі на Барбару. Міка, Чича та Діона теж можуть підійти під певні пачки. До речі, новий персонаж Шарлота чудово себе почуває в поєднанні з Фуріною. На крайній випадок можна розглянути Беннета з Куккі, але їх варто використовувати лише при грі через певні реакції, адже хілять вони не пачку, а одного персонажа. Окремо хочу виділити персонажів, які допоможуть настакувати фанфари в ультимейті Фуріни. Це Сяо, Різлі, Ліні, Хутао та Невілет. До речі, останній чудово працює з Фуріною завдяки гідрорезонансу, який в ідеалі потрібен їм обом. Через те, що Фуріна гідродопоміжний ДД та бафер, вона підходить майже під всі пачки, що пов'язані з гідрореакціями, та може гратися майже з усіма персонажами. Але не дивлячись на це, ви можете її брати виключно заради бафу. До речі, завдяки особливостям зміни ХП усієї пачки, всі ваші персонажі можуть з легкістю активувати бафи від артефактів та зброї, що залежать від зміни здоров'я. Тож, якщо у вас є Фуріна, можна розширити білди на своїх персонажів та полегшити гру за деяких з них. Оце я розумію справжній гідроархонт. Зараз перейдемо до пачок. В основному два слота постійно будуть зайняті самою Фуріною та одним з вище перечислених хілерів. На футажах будуть мої найулюбленіші комбінації.
Випаровування. Тут нам потрібні гідро та піро персонажі. На останній слот можна взяти анемо для розсіювання або стяжки. В цьому випадку потрібно правильно підбирати персонажів, адже деякі піро ДД мають власну швидкість накладання статусів. Наприклад, Хутао з Ділюком накладають статуси швидше, а Дех'я з Йоїмією повільніше. Заморозка. Тут нам треба взяти кріо персонажів під Фуріну. Через те, що її посіпаки не завжди вдало накладають гідростатус, хорошим вибором буде взяти додаткового гідроперсонажа. Останній слот можна знову закрити анемо для стяжки та зручності заморозки, або взяти додатковий гідро чи кріо персонажів. Електрозаряд. Тут беремо електроперсонажа, далі гідро або ще одного електро, і останній слот залишається гнучким, але в основному сюди знову стають анемо персонажі. При грі через дану комбінацію зверніть увагу, що Фуріна без C6 не дуже хороший драйвер, тож беріть персонажів, які зможуть виконувати роль драйвера ефективніше. До прикладу, можна взяти Чайлда. Хайперблум. Для активації реакції вам потрібні дендро та електроперсонажі. Останній слот знову гнучкий. Ви можете взяти або ще одного гідро, або електроперсонажа. Анемо, до речі, теж непогано сюди стає. Схожим варіантом буде горіння. Тут все залишається так само, як при грі через Hyperbloom, тільки ми замінюємо електроперсонажів на піро. Є варіант гри через моногідро. Тут ви можете взяти всіх чотирьох персонажів гідро або останній слот замінити на саппорта чи анемо персонажа. В цьому випадку будьте обережні, не потоніть від великої кількості води на екрані. Ну і додатковою пачкою продемонструю комбінацію архонтів. На жаль, Джунлі сюди не дуже підходить, але комбінація з Райден, Нахіде, Венті та Фуріни досить непогано працює. Лише не вистачає хілера. Тому я б прибрав Венті та поставив будь-якого хілера команди. Фуріна вийшла дуже цікавим персонажем, можна сказати, це перший повноцінний сумонер у грі. До речі, є цікава ідея зібрати комбінацію виключно в шкоду від посіпак, але це тема для окремого відео. Особисто мені Гідроархонт дуже сподобалась, 100% буду активно з нею грати. Тож якщо вона вам подобається, сміло вибивайте. Своє призначення в вашому світі вона точно знайде. Завжди грайте в своє задоволення. Якщо вас цікавлять гайди на інших персонажів, дайте знати в коментарях. А також пишіть, чи сподобалась вам Фуріна, чи ні. А мені час прощатися. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. А якщо бажаєте підтримати розвиток каналу, в описі під відео є посилання. До скорої зустрічі!